Модель Porsche дев'ятсот сімнадцять перемагала гонці двадцять чотири години Ле Ману у тисяча дев'ятсот сімдесятому та сімдесят другому роках. Також дев'ятсот сімнадцята лідирувала в серії Can-Am у Північній Америці у сімдесят другому та сімдесят третьому. У цьому випуску ми розповімо трохи детальніше про цю модель та анонсуємо відео про два наступні музеї. Ви на каналі єдиного виробника електричних легких вантажівок в Україні компанії MeGoElectric U A. Згадаймо, що тисяча дев'ятсот тридцять першого року Фердинанд Порше відкрив у Штутгарті своє бюро. А історія спортивних автомобілів марки почалася через сімнадцять років, восьмого червня, з появою легендарного Porsche триста п'ятдесят шість. Шасі з номером нуль нуль один моделі дев'ятсот сімнадцять було представлено на автосалоні в Женеві у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Роком пізніше у всесвітньо відомій гонці двадцять чотири години Ле Ману Porsche дев'ятсот сімнадцять вже приносить першу перемогу. Так почалася історія однієї з найуспішніших серій гоночних автомобілів цієї марки. Середньомоторний спорткар з дванадцятициліндровим двигуном, створений під керівництвом геніального інженера Ганса Мецгера. Позаду кабіни в першому зразку дев'ятсот сімнадцятого було встановлено опозитний атмосферник на чотири з половиною літри та потужністю п'ятсот вісімдесят кінських сил. Спочатку побудована омологаційна партія з двадцяти п'яти однотипних купе, але в результаті тираж моделі дев'ятсот сімнадцять у різних модифікаціях, зокрема з турбомоторами, становив п'ятдесят дев'ять авто. У моделі дев'ятсот сімнадцять було кілька версій, що відрізнялися довжиною та двигунами, а саме опозитними атмосферниками об'ємом чотири з половиною літри та п'ять літрів на дванадцять циліндрів. Також були аналогічні наддувні опозитники об'ємом чотири з половиною літри, п'ять літрів та п'ять цілих чотири десятих літра. Останній мав потужність тисячу сто кінських сил. Цікаво, що всі двигуни оригінального дев'ятсот сімнадцятого, як на дванадцять, так і на шістнадцять циліндрів, як атмосферні, так і з турбонаддувом, були з повітряним охолодженням. Бренд Porsche цінує автомобілі, створені як для гонок, так і для пересічних покупців. Знаючи це і скрупульозність німецького характеру, не дивно, що перше шасі не розчинилося в історії, його можна було побачити на спеціальній виставці, присвяченій ювілею дев'ятсот сімнадцятий. Воно відреставроване та практично повністю оригінальне. Це авто ми бачили не один раз на різних виставках. Це, наприклад, найбільша виставка ретроавто в Європі, яка відбувається у Штутгарті щороку. Про неї обов'язково не раз розповімо ще на цьому каналі. Спеціальна виставка, яка була присвячена цій моделі, мала назву п'ятдесят років Porsche дев'ятсот сімнадцять «Кольори швидкості». Вона сформована з десяти оригінальних дев'ятсот сімнадцятих та однієї спеціальної моделі. Це сучасний концепт. Його створили дизайнери та інженери компанії на честь першої перемоги дев'ятсот сімнадцять.
Це повнорозмірна модель. Вона втілення уявлення того, як могла б виглядати сучасна модель дев'ятсот сімнадцять. Машина пофарбована за зразком автомобіля-переможця гонки в Ле-Мані тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Компанія показує, який мотор теоретично приводив би такий апарат у рух, якби він втілився в реальну модель. Це була б бітурбовісімка на п'ять літрів з віддачею сімсот п'ятдесят тисяч конячок. Ще у цьому відео хотіли б коротко оглянути три музеї. Першим – відділ авто у технічному музеї в Берліні. Другий – музей ретроавто у місті Губен, який знаходиться у землі Бранденбург, недалеко від Котбуса. Третій і найвідоміший музей бренду, про який дізнаєтеся згодом. Державний німецький технічний музей у Берліні заснований тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Він має загалом двадцять шість тисяч квадратних метрів виставкової площі. Цей музей є одним із провідних у Європі. Але якщо говорити саме про відділ авто, то ми б так не стверджували. Все ж таки в столиці такої країни можна було б організувати автовідділ з більш вражаючими експонатами. Але все одно його варто обов'язково відвідати. Відділ транспорту має у фондах двісті легкових та вантажних автомобілів, близько двісті п'ятдесят мотоциклів та понад триста велосипедів. На жаль, більша їх частина знаходиться на складах музею. Основні експонати колекції можна побачити на постійній експозиції у відреставрованому сараї колишнього вантажного вокзалу. Відвідувачі побачать розкішні ретро-авто з першої половини минулого століття, спортивні седани, автомобілі, на яких встановлювалися світові рекорди, та розрізаний бе ем ве, який особливо цікаво розглядати. Все це на тисячу чотириста квадратних метрах виставкової площі. Перейдемо до другого музею. Як стверджують туристичні гіди, Олдтаймермузей у Губені єдиний у східній Німеччині. Цей музей справді заслуговує на увагу. Око любителя порадують близько вісімдесяти ретроавтомобілів, мотоциклів, мопедів, моторів та багато іншого. І все це в унікальній атмосфері. Музей у Губені не є музеєм у традиційному сенсі. Точніше сказати, це приватна колекція, де всі автомобілі належать різним власникам. І щоб машини не припадали пилом по гаражах, жителі цього та інших містечок вирішили об'єднатися. Вони зібрали ось таку колекцію в одному місці, оформлену у виставку на другому поверсі торгового центру. А якщо хочете дізнатися не лише історію моделі дев'ятсот сімнадцять, а всю історію розвитку марки Porsche, тоді вам, напевно, потрібно відвідати музей, виставковий комплекс відомого виробника в районі Цуфенхаузен міста Штутгарт. Музей було засновано у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Рада правління автобренду в липні дві тисячі четвертого року схвалила будівництво музею. З грудня наступного року розпочалося втілення проєкту будівлі. тридцять першого січня дві тисячі дев'ятого відбулося урочисте відкриття музею Порше. На сьогоднішній день у ньому зібрано експонати, що розповідають про історію марки з моменту її створення і до сьогодні. Усього близько чотириста п'ятдесят.
З вестибюлю гості музею піднімаються вгору ескалатором у виставкові зали, які непомітно перетікають одна в одну. Відвідувач може обрати, з чого почати – історія компанії до тисяча дев'ятсот сорок восьмого року або хронологічна історія Porsche, представлена тією чи іншою моделлю у відповідний період. А загалом радимо подивитися наш попередній випуск саме про музей Porsche на нашому каналі. У ньому ми розповіли про, наприклад, такі авто. Як відомо, Фердинанд Порше розпочав свою автомобільну кар'єру в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році у фірмі Lohner, де він створив перший у світі гібрид Lohner-Porsche Mixte Hybrid, а перед цим був ще найпершим Lohner Porsche пі один. Кузов останнього цілком до наших днів не зберігся, тому відтворений у блакитному акрилі. Крім цього, він створив для Lohner ще й повнопривідну машину Lohner-Porsche Semper Vivus, перший у світі гібридний автомобіль тисяча дев'ятсот шостого року. У нього електродвигуни в колесах живляться від Д В З, а надлишки струму передаються в батарею. Semper Vivus означає «вічно живий». Машина відтворена лише за двома фотографіями в дві тисячі одинадцятому році. Ще раз скажемо, що музей Porsche заслуговує на окрему увагу, а наше останнє відео саме про нього, тому запрошуємо до перегляду. До нього ви можете зараз перейти по прямому лінку у описі під цим відео або легко знайти самостійно у розділі відео на нашому каналі. Дякуємо за перегляд і за лайк, якщо сподобалося, і до зустрічі у наступному музеї, можливо, в тому, який ви самі оберете голосами більшості.